Вітаю вас! До вашої уваги Volkswagen Passat B вісім, два літри дизель. Це офіційне українське авто, куплене у дилера, там і обслуговувався. Гарний стан, гарна комплектація, обійду, покажу його детально і розкажу про нього більше. Важливо акцентувати вашу увагу, що тут дизель без AdBlue, що є суттєвим плюсом, оскільки він буде і дешевший в обслуговуванні, і не зламається. Мається на увазі установка AdBlue. Ну, її не треба доливати. Це теж приємно. По комплектації є парктроніки спереду, ззаду, камера ззаду, фари лед спереду і ззаду. Додатково встановили бризговички, зробили тонування, це все у дилера робилось. Зробили комплекс захисту, тобто протиугонка. Гума зимова, гальма гарні, салон чистий, охайний, лобове скло оригінальне, воно було нещодавно замінене, воно з підігрівом. Тобто на ньому немає ні сколів, ні тріщин. Гарне лед світло, є дістронік, адаптивний круїз. Ось наше лобове, повністю ціленьке, не запилене. Оригінал Volkswagen. Автомобіль не битий, фарбувалося лише оце переднє ліве крило і все, одна єдина деталь. Давайте зробимо заміри фарби. Бачите, легенько подвійний шар. Все, далі більш нічого не фарбоване. Зараз швиденько пробіжусь, покажу, щоб ви це все бачили очима. В проємах теж нічого не фарбовано, це у нас знизу пластик. Давайте зразу покажу салон. Салон темний, шкіра алькантара, салон без зауважень, є контурна підсвітка, клімат тризонний, тобто для задніх пасажирів також окремо можна виставляти температуру. Тут є такий підлокітничок з підстаканничками.
Ідемо далі. Повторюсь, AdBlue немає. І це добре. Є запасне колесо повнорозмірне на такому ж оригінальному диску. Це теж суттєвий плюс. Камера виїжджає звідси. Багажник великий. Отже, фарбовано лише переднє ліве крило. І то легесенько. Давайте заглянемо під капот, а потім подивимось місце водія. Під капотом повний порядок. Двигун працює м'якенько, тихенько. Фари сімнадцятий рік. І ця аналогічно. На капоті гайки не кручені. Це крило не кручене. Ну, нічого тут не ремонтувалось, не робилось, крім лівого крила. Його пофарбували. Тут якби видно. І запрошую вас в салон на місце водія. Обшивка, до речі, ціленька. Сидіння водія в гарному стані. Алькантара не затерта, шкіра не затерта. Все в порядку. Тут є масаж. Ця підколінна штучка міняє свій розмір, залежно як вам більш подобається.
Дзеркала з автоматичним затемненням. Кнопочка підігріву лобового. Камера працює. CarPlay Android Auto працює. Кнопочка парктроніків, це магніт для телефону. сто тридцять чотири тисячі пробігу. Кермо в гарному стані. Є тут по шву невеликі сліди експлуатації, але в цілому шкіра гарна. Кнопочка дістроніка. Це все теж працює. І давайте глянемо. От через чотири тисячі триста вона просить масляний сервіс, асистенти водія, адаптивний круїз, фронт-асист, розпізнавання втоми, освітлення, динамічне адаптивне освітлення, освітлення салону. Все це ви можете регулювати. Ось він код. І через чотири тисячі триста просто сервіс. Є підігріви сидінь, є автохолд. І кнопочка старт-стоп, кнопочка ціленька. Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтесь. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.